У ЗМІ часто можна побачити демографічні прогнози ООН. Особливу увагу привертають прогнози на багато років вперед. Ну, наприклад, до 2100 року. Ось один з таких щодо України і потрапив в український інформаційний простір. За даними організації, на початку 2024 року в Україні проживало 37 мільйонів 200 тисяч осіб. Прогноз передбачає короткострокове зростання до 39 мільйонів 200 тисяч на 2026 рік, після чого почнеться поступове зменшення. Найбільш шокуюча цифра – це прогнозована кількість населення України у 2100 році – лише 15,3 мільйона осіб. Такі прогнози вже породили багато дебатів, і наскільки справедливе таке твердження? Чи справді, що через 76 років українців буде трохи більше 15 мільйонів? Зараз будемо розбиратися з вами, Валентин. Методологія ООН базується на екстраполяції наявних демографічних трендів, враховуючи такі фактори, як рівень народжуваності, смертності, міграції та вікову структуру населення. Ця методологія постійно вдосконалюється на основі нових даних і методів. Однак треба зазначити, що таке прогнозування аж до 2100 року пов'язане з купою невизначеностей. За цей час можуть відбутися соціальні, економічні, технологічні та екологічні зміни, які дуже сильно вплинуть на демографію. Але незважаючи на ці обмеження, досвід прогнозів ООН кажуть про те, що вони часто бувають точними, якщо мова йде про короткострокову або середньострокову перспективу. Це пояснюється тим, що демографічні процеси мають дуже таку сильну інерцію і не можуть змінитися миттєво. Аналіз історичних прогнозів ООН показує, що більшість з них були досить близькими до остаточних оцінок. Навіть прогнози, зроблені в 60-х роках, виявилися надзвичайно точними. Більшість прогнозів відрізнялися від останніх оцінок лише на 1-2%, що є вражаючим результатом, враховуючи складність демографічних процесів. Однак ще раз варто зазначити, що чим ближче дата прогнозу, тим більша точність. Тобто, якщо прогнозувати на 10-20 років вперед, це ще можна справді непогано зробити. А от якщо ти на 80 років вперед прогнозуєш, то тут навряд чи все буде добре. Прогноз ваш шокував, справді, то можете зайти на наш телеграм-канал і подивитися, як Україна може стати ельдорадом для підприємців і фермерів, як справді можна збільшувати народжуваність, які є приклади в світі. Ми зробили хороший допис про це. Посилання буде безпосередньо в описі до цього відео. Заходьте, у нас дуже класна спільнота, збори на сили оборони, ну і чудові коментарі, спілкування і багато якісної економічної, фінансової, геополітичної інформації. Будемо раді вас бачити. Підписуйтесь. То невже населення України скоротиться до 15 мільйонів? Прогнозування щодо України менш передбачуване і більш невизначене. Ми маємо дуже багато факторів, яких не просто так врахувати. Перш за все, ООН у своїх розрахунках враховує міжнародно визнані території України, включаючи території, де ведуться бойові дії, тимчасово окуповані території, Донбас і Крим. Це створює суттєві труднощі не лише для прогнозування, але й для точної оцінки поточної чисельності населення України.
Якщо навіть сьогоднішні дані викликають сумніви, то що говорити про прогнози на майбутнє? Війна взагалі дуже сильно впливає на міграцію і на саму народжуваність. Спочатку вона може піти в мінус, а після війни буде дуже великий ріст. Ми не знаємо, як війна і її завершення взагалі повпливають на Україну і наше суспільство. Крім того, Україна перебуває в процесі значних суспільних та економічних трансформацій, намагаючись інтегруватися в Європейський Союз. Ці процеси також можуть мати суттєвий вплив на демографічні показники, але їхній точний ефект важко передбачити. Таким чином, Україна має дуже багато сценаріїв майбутнього. Ми не можемо передбачити ні міграційні процеси, ні економічні процеси, ні суспільні процеси точним, належним чином. Також треба сказати, що не дивлячись на те, що ООН часто бачив непогано майбутні тренди, це не означає, що по окремих регіонах вони були точні. Тобто завищені і занижені оцінки фактично в окремих регіонах можуть створити ілюзію точності прогнозів на глобальному рівні. Дослідження ООН мають і свої помилки. Щодо Європи, кількість майбутніх народжених дітей часто має купу помилок, як і, звісно, і кількості похилого населення, особливості через розвитку тривалості життя. Невеликі статистичні помилки і неточності у довгострокових прогнозах робить їх менш надійними, ніж на короткострокових і середньострокових рівнях. З часом невеликі помилки в припущеннях накопичуються і можуть привести до значних відхилень від реальності. Це особливо помітно, коли ми розглядаємо прогнози на 50-100 років вперед. Враховуючи ці всі фактори, не треба сприймати прогноз ООН як 100% сценарій. Задуматися треба, вже щось робити з цим треба, особливо після війни. Країну чекає дуже багато програм, які так чи інакше мають підвищувати народжуваність. Які вони будуть, це все буде залежати від того, як ці програми будуть проходити в українському суспільстві, які у нас будуть умови життя, можливості купити нерухомість і таке інше. Це вже все залежить, звісно, від нас. А так невідомо, що буде до 2100 року. Можливо, з'явиться ряд факторів, які вплинуть на демографію. Наприклад, вступ України в Європейський Союз, завершення війни, трансформація економіки і покращення. Все це може вплинути на позитивний тренд в цьому напрямку. Та разом з тим, дорогий друже, все ж таки треба розуміти, що просто з демографією не буде. І сьогоднішнє молоде населення вже не зможе сподіватися на майбутнє покоління, як на нас зараз сподіваються більш літні люди. Це означає, що грошей на нормальну пенсію може і не бути. І це не є великою проблемою, якщо ти, дорогий друже, починаєш інвестувати з молодості або відкладати на свою пенсію. З курсами останнього капіталіста, особливо основи фінансової грамотності і основ інвестицій, ти можеш багато побачити і зрозуміти, яким чином рухатися, аби через декілька десятків років мати той капітал, який дозволить більш-менш самостійно Жити. Коли ми вже будемо з вами в похилому віці, повірте, грошей на солідарні пенсії багато не буде. Тож давайте готуватися з молодості. Посилання на школу останнього капіталіста буде в описі до цього відео. Заходьте, будемо раді вас бачити. У нас там дуже багато класних спеціалістів з досвідом, людей, які інвестують і знають, як це робити на українському ринку. Будемо раді вас там бачити. Отже, якого населення нам очікувати? Ще раз, прогнози ООН не треба сприймати як вирок, а треба сприймати як певну мотивацію до дій.
І мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне залишається людьми.
Хоча можна зробити все можливе, аби Україна через 76 років мала більше, ніж 15 мільйонів населення, і набагато більше, ніж 15 мільйонів населення, але все ж таки, справді, ті фактори негативні, які впливають на нас сьогодні, можуть привести і до гіршого сценарію. Виїзд із України, окупація територій, висока смертність, низька народжуваність – це все справді може вплинути і значно зменшити кількість населення в Україні. Отже, демографічна ситуація справді складна і вона потребує уваги і дій. А дії – це збільшення продуктивності праці, збільшення народжуваності, збільшення культури ставлення до свого здоров'я в суспільстві і багато-багато важливих речей, які нам треба впроваджувати і змінювати в нашій країні. Можливо, нам не оминути значного зменшення населення в майбутньому, але багато чого справді можна зробити, аби не прийти до таких катастрофічно низьких показників. І найголовніше, аби життя в Україні справді було гарним. Тут можна було справді себе реалізовувати і заробляти на своє життя, і найголовніше мати ресурси, аби чудово жити зі своїми друзями, родичами, близькими, втілювати свої мрії і таке інше. До зустрічі, дорогі друзі!